Андрій Коцка — неперевершеный колорист. Цвіт і фарбы — стихія майстра. Він із наслажденієм ворожить, бавить ся ними, достигаючи неповторных живописных ефектів. За сесе маестро глибоко респектують чисельні цілителі і чествователі його таланта.
Скільки я його пам'ятаю, то він завжди повертався до вже, здавалося б, завершеної роботи. Він так навіть прийшов на виставку, робота вже в експозиції, і він так дивиться, дивиться, тут би ще треба, тут би додати, тут забрати. Він надзвичайно прискіпливо ставився до своєї творчості. І це, як я вже казала, було такою виразною рисою його характеру.
Це были головні рушії, а Коцка серед них був лідер. Лідер. Ну, кожен художник має свій характер, свої принципи, своє розуміння, свої знання історії мистецтва. І я колись йому сказав: «Андрій Андрійович, дивіться, деякі колеги в лапках кажуть, що ви запозичаєте декоративно-монументальний живопис болгарських художників». А він каже: «А хто то заборонив? То ніхто не заборонив. Дивись, яких я гарних дівчат писав на Міжгірщині. У мене дівчата у самих таких колоритах коцковських, вони в мене сталися на Міжгірщині». Село Річка його було улюблене село. Село Річка. Тому що там дійсно, ну, верховинкы, бойківчанкы такі колоритні, фізично здорові. Він навіть приносив з собою різні камазолькы, щоб там одягнути і так далі. Каже: «Ти би знав, Боже, як вони любили мені позувати». <laughs> Так що Андрій Андрійович була дуже цікава особа.
Мав свою особисту думку, і він цю думку завжди висловлював. І, ну, в принципі, вже був такий досить серйозний, я би сказав, суспільну значимість мав, що вже до того, що він говорив, і прислуховувалися.
З Федором Федоровичем знайомий іще з 30-х років, студентських років, коли ми разом і працювали вже, спілкувалися як художники, і одночасно мріяли про те, щоб робити велике мистецтво.
Незабутні про мене події 45-го року, особливо коли ми відкрили першу виставку, велику нашу виставку, де разом із професійним мистецтвом показали теж і народний побут, і народне декоративне мистецтво, одяг, вишивки, предмети народного побуту. Це дуже гармонійно зв'язувалися, якось пов'язані були із нашим мистецтвом на той час. І на цій виставці вже тоді виникав Федор Федорович своїми творами. На це звернули увагу і наші товариші київські, які приїхали на виставку, і було вирішено створити нашу обласну організацію Спілки художників України. Створено і училище, в якому училищі і постійно працював, до останніх років свого життя працював і Федор Федорович разом з нами.
Крім жіночих образів, Андрій Андрійович написав дуже багато таких групових сцен життя закарпатських верховинців. І, як завжди, це були такі видовищні, святкові сцени. Це не були сцени якісь побутові, приземлені, прозаїчні. Вони завжди були величні, вони завжди були урочисті і завжди захоплювали красою своїх етнографічних рішень, рішень етнографічних костюмів. І він якось так розкладав ці фігури, ці постаті на тлі карпатського краєвиду, що вони створювали такий ніби гаптований малюнок, який так само нагадував закарпатську вишивку. І ще одна сторона творчості художника, на якій хотілося б зупинитися, це його натюрморти. Андрій Андрійович був дуже спраглий до краси. Він шукав і знаходив красу у навколишньому світі, у всіх деталях. А квіти для нього це були дуже така гарна тема, яка саме давала йому можливість показати всю елегантність свого власного живопису, показати красу колориту. І тому його квіти такі, вони дуже приваблюють своєю красою, своїм таким надто естетичним, елегантним і вишуканим звучанням.
В любий вільний час від роботи художники разом із іншими митцями обов'язково їхали на пленери. Виконували свій суспільний обов'язок, а далі вже працювали з душею.
Бачив, як він працює, як він в Липецькій поляні пленер був, ну, там доїхали туди. І я дивився, як він малює віз із конями великим пензликом, як лаконічно в нього так вийшло, як він ліпив ці кольори і конів, і нічого лишнього, все головне, основне було. Фантастичний художник, приклад для минулих і майбутніх поколінь.
Вони всі виїжджали на Рахівщину, на Турянську долину, то все вивчали. І все побудовано, візьміть оцю гуцульську одежу, всі їхні твори, кольора там. Всі у цій одежі. Плюс колір наших Карпат. Оці два такі напрямки і оспівані у цих людей, у їх творах. Вони це пропустили через себе, через призму знань, філософію. Бо якщо підійдете до любого твору, ну, допустим, візьмемо Коцку, так там нема фізичного просто нанесення фарби на холст. Там є філософія. І оті всі кольора, які він робив, це візьміть кіптар, візьміть ті, там то все є, вишивка. Оці кольора, все є в Коцка в творах. Ну, він їх локалізував, він їх стилізував і подав у тій площині характер того образу. У нього більш багато, много образів узагальнених. Є портрети, які він любив, особливо жіночі. Розумієте, тут, по-моєму, другого і нема художника нашого, щоб так він спрощував портрет, узагальнював, цільний, і в той же там є така миловидність, загадка, як десь, ну, у да Вінчі щось таке, розумієте? Ну, я у розумінні, щоб люди порозуміли, що він теж хотів там в тому передати такий певний настрій. То ту таку усмішку невелику, погляд. Він свій напрямок удосконалював, вів, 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 розумієте? Любого, ви не попутайте. Чим були характерні виставки, допустим, перші, коли я ще студентом вчив. Ти приходиш, не треба було читати ніяких бумажок, етикеток. Ти зайшов, Ерделі, Бокшай, все читалося картинами. Оце є, як вам сказати, дуже серйозне вишколене відношення до мистецтва. І друге, коли на республіканські виставки вже приходили, я заходив у зал, там зал великий, і от так забіжиш, гоп, зразу Коцку видиш за пів кілометра. Ви розумієте? Це навіть у Україні, в Києві признали, що <laughs> як ти зайдеш, там були сильні полотна, великі, все. Но Андрій Андрійович вискакував з того всього перший. От як, коли майстерське то співвідношення.
Має свій стиль, має свій почерк,
кольору, композиція. Ви розумієте, то все, ну, воно кажеться, прийдеш, дивишся, да, вроді просто написано. Ну, попробуй ти сам, а ну, що получиться?
У 60 років Андрій Коцка дістав звання заслуженого діяча мистецтв України. Айбо лем через 10 років, у свої 70, йому позволили організувати свою персональну виставку.
Теми, яким займався і Ерделі, і Бокшай, з портретами, звичайно. І тут він зміг створити чисто своїм підходом такі образи жіночі і дитячі, кстати, що були дуже такі, дуже впізнаваємі були на любих виставках, на любих, і зараз, коли воно є в експозиції, от тут у нас тут є в експозиції, звичайно, дуже реалістичні роботи, але є дуже такі, дуже відшліфовані, відфільтровані, такі тільки самі основні образи жінки або взагалі людини на полотні. Це, що, звичайно, потребує дуже високий мистецький рівень. І це оці якраз жіночі образи, ну, вони всім подобаються. Це взагалі його така була одна із таких дуже, ну, відомих тем, що завжди знали, що Андрій Андрійович Коцка займається жіночим образом, і в нього це дуже добре виходить. Тобто видно, що він любив це робити, умів це робити. І, ну, і була потреба на це. Вона і тепер є.
Коцка завжди говорив мені: ніколи не є соромно запозичати, не прямолінійно запозичати чиїсь досягнення в мистецтві. Мається на увазі до нас, 200 років, 300 років і так далі.
Доводилось мені бути поруч на пленері в Жденієво, це теж 80-ті роки. Ясно, що до нього було не так-то просто підступитися, тому що він вже тоді був корифей, його дуже поважали, і спілкування не так-то просто було до нього достатися. Ми були молоді зовсім, нас, можливо, ну, цікавили, може, трошки інші речі, але я мав можливість за ним спостерігати. Це був дуже вишуканий, інтелігентний, я би сказав, аристократ.
І от так споминаю, допустим, Андрій Андрійович Коцка, то така надзвичайна була людина. Він на той час не мав машини, а ми так були мобільні і багато їздили. Ну, от Андрій Андрійович дуже хотів поїхати був малювати з нами. То був Йосип Бабинець і я. Ну і ми один раз домовилися, кажемо: «Андрій Андрійович, ідеме». «Добре, хлопці, або так ось завтра». Ну і то завтра, слава Богу, ну то був його характер. То завтра, то тягнулося рівно 3 роки. Але все ж таки ми якось вибралися.
І помню, <laughs> їхали ми десь туди на Березнянщину зимою. І доста довго, бо треба було на каждому місці, десь каждый красивый куточок остановитися і подивитися, але каже: «Йдім далі, хлопці, бо там май файно». То такый быв вічно сумніваючийся, але надзвичайно талановита людина, надзвичайно талановита.
Всі дуже цінують його ранішні роботи. Ранішні роботи — це все одно школа тільки. Школа, да, хороша школа. Але він зміг із тої школи вийняти все найліпше, і потім вже в 40-х, кінці 40-х, 50-х, 60-х роках вже створити таке, ну, чисто так, що можна ще раз сказати, підкреслити, що це світ Андрія Андрійовича Коцки. І цим його вклад у закарпатський живопис практично неоцінимий.
Андрій Андрійович показали в Москві той клас, як потрібно малювати, як бачити світ такими очима. Це була велика цінність така для того часу. Ті люди були трошки зашорені, я би сказав. Не трошки, можливо, і сильно. А тут таке свіже дихання прийшло, ну, в особі Андрія Андрійовича. Це велика справа була на той час, і його творчість якось світиться у такій короні закарпатських класиків, ну, фантастично.
Я вам скажу, це єдиний художник із Закарпаття, який має 12 творів у Третьяковській галереї. 12 творів. Чому? Його чомусь москвичі дуже полюбили. А був такий один випадок, то вже мені сам Василь Захарович Бородай казав, академік, бо я його учень, що комусь не дуже подобалося, що під час кожної республіканської виставки у Коцки закуповували роботи. Ну, звичайно, комусь це не подобалося. Ну, і вже потім, пізніше, він мені сам сказав: «А хто мені заборонив виставлятися в Москві? Хто мені заборонив? Ніхто». І таким чином, дійсно, у нього Третьяковка закуповувала роботи. Потім вийшло так, що у художніх журналах «Мистецтво», календарі про мистецтво і так далі, дивишся, а Коцкові роботи на супертитулах.
У 1982 році Андрію Коцці присвоєно звання «Народный художник України». Його роботы файно сприймаються на выставках у Москві, Будапешті, Києві і многых варишах України.
Значимість творчості, звичайно, дуже велика. Тому що то, що він створив, це тільки він створив. Да, він базується на тій школі, яку створив Бокшай і Ерделі, але він зміг звідти взяти все добре і не залізти в якісь такі дебрі, з яких потім воно таке штучне трохи. У нього дуже природньо це все получалося. Тобто, а оця от якраз для сьогоднішнього покоління, оця от легкість, оця така невимушеність, оця така, само собою розуміється, що от це так має виглядати. Оце неповторне. І це і для тих митців, які сьогодні працюють, і для підростаючого покоління, студентів, школярів, всіх дуже важливі. Взагалі, тим, що створений і музей Коцки, і це все можна подивитися воочію, як жив, в яких умовах жив, як окружав себе красотою, як оце, це все дуже важливо. Що важливо, щоб музей Коцки був на такому рівні, щоб він був як прикладом, як треба, наприклад, садоводство вести, як треба квіти садити, як треба взагалі окружати себе прекрасним, включаючи жінок.
В наших фондах є ескізи костюмів, які Андрій Коцка розробляв для Закарпатського народного хору. Це дуже цікаво, тому що для кожної актриси Закарпатського народного хору він створював окремий костюм, і це було дуже яскраво, тому що він використовував фарби, які підкреслять красу закарпатської жінки. У нас немає неоригінальних експонатів. Взагалі, починаючи з люстри і закінчуючи скатертиною, це все оригінальні речі, які зберігалися в домі художника, які Ганні Андріївні Коцки, яка передала це все, що ви бачите, в дарунок державі, в пам'ятку про свого брата, ми можемо бачити ті речі, які оточували художника за життя. В нашій експозиції представлені документи, фотографії, особисті речі Андрія Коцки. В нижньому ярусі є каталоги виставок, в яких він приймав участь. Валіза, з якою він їздив в Італію, на ньому є бейджик на італійській мові Андреа Коцка. Є дуже цікаві бокали венеціанського стекла, які він привіз з бієнале в Венеції. Вони всі Хендикрафт, ручна праця і всі різного розміру. До речі, він дуже часто використовував їх в своїх роботах, в натюрмортах.
Вчитися у нього — це одне задоволення. Ми всі повинні вчитися от тут в музеях, коли ми дивимося роботи, тут просто можна, це академія тут. Це академія, з якої завжди можна знайти, шукати кожний квадратний сантиметр на роботі, він про щось говорить. І це є дуже потужно, дуже, дуже славно, що у нас такі можливості є. Ну і то, що ми маємо, нам вдалося організувати музей Коцки. Це також, це дуже великий успіх нашого малярства закарпатського і нашої, я би сказав, культури, яка в той час це була традиція. Ми думали про наших корифеїв, які роблять нам славу. Як таких людей не відмічати? Зрозуміло, що це було добре.
Я повинен сказати, що Коцка, він був настільки індивідуальний чоловік, що це всіх вражало на рівні Радянського Союзу, бо то є правда. Як він міг статися таким? Я йому казав: «Андрій Андрійович, вас можна виставити в Африці, і всі будуть знати, що ви з Закарпаття». Настільки ви була індивідуальна у творчості особистість.
Для нього були дуже близькі теми внутрішнього світу нашого закарпатського челядника. І він це настільки прочувствував, хоча би приклади згадати, що ті роботи, які були представлені в певний час в Радянському Союзі в Москві, значить, там все-таки цінителі були, вони знали, що вони відбирають і кого вони відбирають. Тому це є слава нашого закарпатського мистецтва. Я дуже радий, що мав можливість хоч доторкнутися до його творчості, коли він ще був живий. І це є для мене велике надбання.
У каждій роботі Андрія Коцкы мы чувствуєме велику любов до рідного краю, до людей, які світяться своїм духовным життям. Они гибы приказують з нами про майсокровенніші таїны душі. І сим творчество Андрія Коцкы заворожує нас, наповнює нас любов'ю до каждого героя, што зображений на полотні талантливого майстра.